Коли Артур загинув, йому було 22 роки. Не пожив. Він ластівка. Во, тут його ластівка. Він говорив, що ластівки завжди вертаються додому. От і вернувся.
В нашій сім'ї троє дітей. Дві старших доньки, Вероніка, Діана і Артур наймолодший. Його було ще з дитинства бути військовим. Я не знаю, ну в нас військових в родині немає. Він пробував поступати в Луцьку військовий ліцей, але не вийшло, і тоді в Одесу. І в Одесу поступив. Йому, в принципі, дуже подобалось. Але по закінченню ліцею він чогось не захотів в академію йти. Він сказав, що я не зможу сидіти за партою ще 5 років. Він каже, я піду на роботу на рік, а в 18 ж можна вже йти на контракт. І 6 червня йому виповнилось 18 років, і 25 червня він вже поїхав в Старичі. Він пішов служити, а потім його оприділили в Мукачево. І він там служив, йому стало 19 років, і оце він прийшов до свого командира, що сказав, що я готовий їхати в зону ООС. Ми нічого не знали. А потім одного разу на День матері мені прийшов лист. Донецька область, село Гранітне. Там мене привітали, подякували за сина, що такого виховала. І я до його зразу пишу в Instagram: Артур, де ти знаходишся? Він мені пише, що я в Десні. Я говорю, Артур, але мені лист прийшов з Донецької області. А, мама, я знаю, чого він з Донецької. Тому що наше керівництво стоїть зараз там. Після оце, як він другий раз був в ООС, 9 місяців, і в його була відпустка, і 14 лютого поїхав назад в частину. Під Мелітополем вони були, вони вже знали, що буде війна. Там перший бій вони прийняли. Там загинув їхній командир. І оце він взяв на себе цю відповідальність керувати. І дуже гарно провів цей бій. Ну і побачили хлопці, що він може так.
Інтервал між машинами 25 метрів.
В дитинстві я так не помічала, що от він настільки такий, ну, такий сильний духом. Багато не говорив, він такий був більш закрита людина. Але оце, як приїхали побратими, про його розказують, ми навіть не знали, що в його такі якості були. Що він дійсно був лідер, що він міг за собою повести хлопців. Командир до нас приїжджав, то казав, що мені дуже його не вистачає. Я випадково знала, що він лежав в госпіталі, контузія. А потім вже пізніше ми знали, що його ще було осколкове поранення.
Соледар, Бахмут. От це було найстрашніше для його. Після Бахмута його була відпустка 10 суток. Оце він приїхав. В його навіть вираз обличчя змінився. Він постарів, він виглядав на років 30. Після Бахмута він сказав: мама, там був конвеєр смерті. Це дуже страшно. Він загинув 16 квітня, це був перший день Пасхи, а ми знали 18 квітня на третій день Пасхи. Він загинув зразу на місці. Снайпер йому попав прямо в лоб.
Це Артура кімната. Тут знаходяться його медалі з карате ще з дитинства. Він займався карате кіокушин. Це його нагороди. Каже, та з того часу, як ти мене відправив на карате, я на шляху воїна. За мужність третього ступеня посмертно. За Херсон, за визволення Херсону. Для мене ці нагороди – це все, що залишилось від сина. Годинники його. Цей годинник зупинився, коли він загинув. Це його сумка з війни. Спальний мішок, який його грів. Казав, навіть мокрий грів. Півроку ці всі речі стояли запаковані. Ніхто не наважувався, щоб відкрити їх. Артур, як ти? Все бенч. Пізніше подзвоню. Знов. Артур, як ти? 4-5-0.
Нам запропонував командир Артура, що йому треба дати Героя України посмертно, тому що він заслужив. Якби він був живий, він би отримав би все одно героя. Вони це все організували і цю статтю написав офіцер 128-ї бригади. Рік пройшов дуже швидко. Не сниться він мені тільки малим. Я навіть не знаю, як сказати, все одно чекаю.